Свято випускника урочисто відбулося у Сторожницькому будинку культури. Усі дев'яти- і одинадцятикласники Холмківської громади з батьками та рідними зібралися в одній залі, аби підбити підсумки шкільних років і отримати заслужені свідоцтва.
Буду сумувати, звичайно, тому що тут було дуже багато яскравих моментів. Ми разом ходили на змагання. Ну, вони стали для мене як другою родиною.
Ну, сумувати це, звичайно, що так, тому що це класика, ну, це ж більше свого життя з ними провела, це як родина друга. Дні перед випускним, це коли ми прикрашали школу, це більше всього так здружилися, говорили, тому це було найкращі дні такі.
Я, звісно ж, буду дуже сумувати за нашим класом. Це як-не-як мені стало вже як рідні люди. Ми як одна велика сім'я, і це дуже сумно, що нам приходиться розійтися. Але ну, це новий етап в житті, і це по-своєму добре.
Особливою увагою виділили найуспішніших випускників, які були нагороджені золотими та срібними медалями, та учні дев'ятих класів, які отримали свідоцтва про базову середню освіту з відзнакою. Відзначили на святі і переможців обласних етапів олімпіад та конкурсів у дві тисячі двадцять третьому – дві тисячі двадцять четвертому навчальному році.
У нас в громаді діє ряд освітянських програм, які спрямовані на стимулювання результативності. Тобто сьогодні ми вручаємо грошові сертифікати нашим діткам, які стали переможцями або призерами конкурсів не нижче обласного рівня, а ми маємо і вищий рівень, з приємністю хочу сказати, і тому, користуючись нагодою, в такій урочистій обстановці хотіли би цих діток відзначити. Також ми збираємо молодих педагогів, оскільки в нас діє ще одна програма, така одноіменна «Молодий педагог», і цього року кожному такому педагогу молодому, який працює в наших закладах за фахом і має стаж роботи до п'яти років, ми виплачуємо одноразову грошову премію в розмірі п'ятдесят тисяч гривень.
Учням та випускникам вручили двадцять один сертифікат на отримання грошової винагороди у розмірі від двох до восьми тисяч гривень, відповідно до програми «Обдаровані діти», яка реалізується у Холмківській громаді вже третій рік поспіль.
Я хочу привітати усіх вас з закінченням навчального року двадцять третього двадцять четвертого року. Насамперед привітати наших випускників, побажати їм, щоб їхні мрії збулися, щоб їхні задуми поступити у ті вузи, які вони бажають, дійсно збулися. І ми у вас віримо, ми знаємо, що ви це зробите. Завдяки їхній роботі нашу громаду знають не лише в області, але по всій Україні і навіть за кордоном. Тому я дійсно дякую і відділу освіти, і нашим педагогам, і нашим дітям.
У нас в громаді є п'ять закладів загальної середньої освіти, чотири з них – це ліцеї, де є випускники одинадцятого і дев'ятого класів, і одна гімназія, де є випускники тільки дев'ятого класу. Загалом учнів у громаді близько тисячі триста, а сьогодні ми випускаємо у доросле життя майже вісімдесят одинадцятикласників і понад сто дев'ятикласників. Маємо сьогодні і Таких учнів, яких будемо відзначати, це чотирнадцять учнів дев'ятих класів отримують свідоцтво з відзнакою за успішне завершення курсу навчання у базовій школі. А також маємо трьох золотих медалістів і дві срібні медалі.
З метою підтримки та професійного розвитку молодим спеціалістам вручили фінансову підтримку у розмірі п'ятдесят тисяч гривень. Такий сертифікат отримало двадцять дев'ять педагогічні працівники закладів загальної середньої та дошкільної освіти Холмківської громади.
Працюю дев'ять місяців, займаю посаду асистент-вихователя на інклюзивній групі. Я молодий спеціаліст, отримала сертифікат на п'ятдесят тисяч гривень і дуже безмежно вдячна за таку можливість. Ми виконуємо абсолютно все згідно наших посадових обов'язків, займаємося їхнім розвитком, заохочуємо, виховуємо. З повагою ставимося до наших вихованців. Чесно, я здивована, я не знала суму і я знайду, де скерувати. Звісно, на наші Збройні сили обов'язково, як постійно ми це робимо, так і зараз, деяку частину, звісно.
Вчителів та учнів керівництво Холмківської громади ніколи не залишає без уваги і заслужених нагород. Тетяна Вачиля запевняє, педагоги та школярі повинні завжди мати стимул і заохочення для розвитку, аби захищати честь кожного навчального закладу громади на найвищому рівні.